Я ніколи ще так, як сьогодні, не хотіла проїхатися у трамваї. <laughs> Ви коли його побачите, ви мене зрозумієте. Зі спільного із громадським транспортом хіба от колії і вагони. І вже точно в Україні немає більш привабливого маршруту, бо цей трамвай везе у гори. Якби не побачила на власні очі, не повірила би. Хоча, чесно, зовні цей карпатський трамвайчик більше схожий на електричку. Поїздок. Так цей транспорт мило називають у Вигоді, звідки він рушає вже не один вік. Уявіть, 19 сторіччя. Біля цих колій посеред мальовничих Карпат збираються лісоруби. На роботу їх проводжають дружини. Карпатська романтика.
Тоді барон фон Поппер, австрієць, заснував цю вузькоколійну залізницю. Однак помаленьку-помаленьку вона знищилася, і десь в 50-х-60-х роках минулого століття вона зовсім була знищена. В 90-му році зовсім розібрана, залишилося із 320 кілометрів тільки 7 кілометрів вузькоколійної залізниці.
Сьогодні тим самим гірським шляхом знову возять ліс. Туристів у перерві між справами. Уже в перші хвилини цього залізничного турне емоції переповнюють. Вони дитячі абсолютно в усіх пасажирів. Аж не віриться, що відносно недавно, ще у 50-ті роки, наші Карпати були просто пронизані тисячами залізничних колій. І от вам реальний доказ. Ми їдемо ще по полонині, але їдемо туди вгору. А дорогою тільки й встигай за краєвидами. Усі карпатські принади, ніби кінострічка, пропливають за вікном. От вам гірські річкові пороги, а за ними лани, а ще там густий ліс. Так усе швидко і одразу, що аж у голові паморочиться. Цікаво, зупинки будуть? Порушимо. Скажіть, будь ласка, ну я вас трошки відволічу, це не небезпечно?
Будь ласка, будь ласка.
У кабіні машиніста, як у бюро знахідок. Фотокартки краєвидів, брелоки, календарі, новорічний дощик, а ручка передач яка гламурна. Єдине у мене прохання, можна я натисну на гудок?
Якщо ви мене не будете відволікати, я вам дозволяю, будь ласка.
Я завжди мріяла.
Трясить, будь ласка, оця.
Оця? Оця кнопочка?
Так.
Та чого це я? Їхати ж бо довго.
Поїздка триває 3,5-4 години, тривалість маршруту 13,5 кілометрів.
Це туди й назад, каже наш капітан. Ну, так, не болід, зате є час добре розгледіти маршрут. Півгодини, і ми в заповідному карпатському гаю біля молодильного джерела Мороша. Молодильне, бо надчисте. Не полінуйтеся, наберіть із собою, вода не псується в дорозі. Ще одна свіжа зупинка, яка вразила нас із групою, це Мізунський живий міст. Не тому, що підвісний і хиткий, таких більшість у Карпатах. Вуйки кажуть, живий, бо вміє слухати. Сюди приходять по здійснення мрій. А щоби точно здійснилося, екскурсовод порадив мені дійти до середини місточка, повернутись до річки і сказати: «Річечко, річечко, забери з моєї душі все негативне, а залиш спокій і здоров'я». Перевіримо. Основне здійснилося ще до того, певно, як загадала і повернулася. Усього 4 години триває ця екскурсія, а я набралася стількох емоцій, ніби тиждень минув. Без сумніву, ця залізнична мандрівка запам'ятається надовго. Рушайте і ви. Квиток на такий туристичний атракціон коштує не більше, ніж у парку розваг – 70 гривень. За бажанням можна лишитися на одній зі станцій і надихатися Карпатами стільки, скільки стане часу.